Розглянемо види задач, які використовують знаходження дробу від числа і числа за його дробом. Цим же способом можна розв'язати і деякі види задач на відсотки. Для цього ми просто згадаємо і нагадаємо, що відсоток завжди можна замінити дробом, адже відсоток – це сота частина числа. Наприклад, якщо ми говоримо про один відсоток, ну це одна сота, або можна записати як нуль цілих одна сота. Якщо ми говоримо про відсоток тридцять нехай, то це можна записати як тридцять сотих, три десятих або нуль цілих три десятих. Тобто ми можемо завжди перетворити відсоток навіть в десятковий дріб, для цього достатньо поділити на сто, тобто кому перенести вліво на дві цифри. От була кома тут, на дві цифри ми перенесли і маємо нуль цілих три десятих. Варто пам'ятати, що сто відсотків відповідає одиниця. Якщо говорити про п'ятдесят відсотків, то це половина, тобто одна друга. двадцять п'ять відсотків, наприклад, це одна четверта. десять відсотків – це одна десята. двадцять, наприклад, відсотків – це одна п'ята. Це допомагає простіше проводити обчислення. Отже, розглянемо задачі, де потрібно знаходити дріб від числа або відсоток від числа. Тобто слово дріб ми можемо замінити словом частина. Отже, знайти дріб від числа – це фактично треба знайти частину від числа. Щоб знайти дріб або частину від числа, потрібно дріб помножити на це число. Або число, точніше, помножити на дріб. Наприклад, для того, щоб знайти дві третіх від двадцяти семи, ми просто-напросто двадцять сім множимо на дві третіх. І виконуємо дію множення двадцять сім перших множимо на дві третіх, скорочуємо на три і будемо мати вісімнадцять.
Таким же чином робляться і задачі. Наприклад, дві бригади трактористів зорали шістсот тридцять гектарів землі. Перша бригада виконала п'ять дев'ятих роботи. Скільки гектарів землі зорала друга бригада? Отже, всього було зорано шістсот тридцять гектарів землі. Частину від цієї землі, а саме п'ять дев'ятих, зорала перша бригада. А нас питають, скільки ж зорала друга бригада. Цю задачу можна робити двома способами. Але ми пам'ятаємо, що ми шукаємо частину від усього. Отже, повинні множити. Таким чином, можна знайти спочатку, скільки зорала перша бригада, тобто шістсот тридцять помножити на дріб п'ять дев'ятих. Множимо і скорочуємо на дев'ять, і будемо мати сімдесят на п'ять, триста п'ятдесят гектарів. Це зорала перша бригада. Тоді для того, щоб знайти, скільки зорала друга, ми від шістсот тридцять віднімаємо триста п'ятдесят і будемо мати двісті вісімдесят гектарів. Оце зорала друга бригада. Або цю задачу можна зробити було іншим способом. Якщо, наприклад, все, що зорали, або все поле ми позначимо як одна ціла, то яку частину зорала друга бригада? Ми від одиниці віднімаємо п'ять дев'ятих. дев'ять дев'ятих одиниці віднімаємо п'ять дев'ятих, отримуємо чотири дев'ятих. Це зорала друга бригада. Частина роботи, частина поля, яка зорала друга бригада. А потім ми знайдемо, скільки ж це гектарів. Для того, щоб знайти цю частину, дріб від числа, ми виконуємо множення, тобто шістсот тридцять множимо на чотири дев'ятих. І знову ж таки, після скорочення, як ми бачимо, на дев'ять, в результаті ми будемо мати двісті вісімдесят гектарів. Це те, що зорала друга бригада. Отже, частина завжди знаходиться множенням. Ну, якщо говорити, наприклад, про задачі такого ж плану, то вони із відсотками носять такий самий зміст. Ну, наприклад, аналогічна задача, але вже з відсотками. На базу привезли три тисячі чотириста вісімдесят кілограмів картоплі, з них сорок п'ять відсотків привезли першого дня, а решту другого. Скільки кілограмів картоплі привезли на базу другого дня?
Отже, давайте подивимося. Знову ж таки, у нас це все, що привезли на базу. три тисячі чотириста вісімдесят кілограм. Першого дня привезли частину сорок п'ять відсотків, це першого дня, ну а решту другого дня. І нас запитують, скільки ж другого дня привезли на базу. Зверніть увагу, задача зовсім подібна до тої, що ми розглядали в попередньому прикладі. Але коли ми працюємо з відсотками, ми пам'ятаємо, що ми маємо перетворити його в дріб. Отже, знову ж таки, ця задача е, можлива розв'язання двома способами. Перший спосіб ми можемо знайти, скільки ж привезли першого дня. Для цього сорок п'ять відсотків ми перетворюємо в дріб, це нуль цілих сорок п'ять сотих, кому перенесли на дві цифри вліво. І для того, щоб знайти частину або дріб від числа, ми виконуємо множення. Тобто три тисячі чотириста вісімдесят ми множимо на нуль цілих сорок п'ять сотих. Виконуємо дію множення. Отже, три тисячі чотириста вісімдесят помножити на нуль цілих сорок п'ять сотих. Я записую для множення, щоб множити було зручно, не звертаючи уваги на кому. Далі множимо п'ять на вісім – сорок, п'ять на чотири – двадцять і чотири – двадцять чотири, п'ять на три – п'ятнадцять і два – сімнадцять. Далі множимо на чотири на вісім – тридцять два, чотири на чотири – шістнадцять і три – дев'ятнадцять, чотири на три – дванадцять і один – тринадцять. Додаємо і не забуваємо знести оцей нуль. Ми на нього не множили, але в кінці маємо знести. В результаті ми маємо відокремити дві цифри комою, адже у нас е, тільки в другому числі є кома. Отже, ми запишемо, що це тисяча п'ятсот шістдесят шість кілограм. Це першого дня. Тоді для того, щоб знайти другого, ми три тисячі чотириста вісімдесят віднімемо тисячу п'ятсот шістдесят шість і виконуємо віднімання. чотири, але одиничку позичали, сім відняти шість – один. Знову ж таки позичаємо чотирнадцять відняти п'ять – дев'ять і два відняти один – один. Отже, тисяча дев'ятсот чотирнадцять кілограм – це вже другого дня.
Те, що ми маємо записати у відповідь. Разом з тим, ми могли б цю задачу робити другим способом. В першій задачі ми всю величину позначали за одиницю. В даному випадку ми всю картоплю позначаємо за сто відсотків. Тому першою дією ми від ста відсотків віднімаємо сорок п'ять відсотків, знаходимо скільки відсотків другого дня завезли. Отже, ми маємо після віднімання п'ятдесят п'ять відсотків. Це другого дня. Ось тут можемо записати п'ятдесят п'ять відсотків. Ну, а далі ми маємо знайти, скільки це кілограм. Знову ж таки, відсотки перетворюємо в дріб і три тисячі чотириста вісімдесят ми множимо на нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. Виконуємо дію множення. три тисячі чотириста вісімдесят множимо на нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. п'ять на вісім – сорок, п'ять на чотири – двадцять і чотири – двадцять чотири, п'ять на три – п'ятнадцять і два – сімнадцять. І знову ж таки множимо на п'ять, нуль, чотири, сім, один. Додаємо одинадцять, дев'ять, один. Зносимо один, нуль оцей от, і дві цифри коми відокремлюємо. Маємо тисячу дев'ятсот чотирнадцять кілограмів. Як ми бачимо, відповідь, звичайно, та ж сама. І так, і так можна робити цю задачу. Отже, для того, щоб знайти частину, для того, щоб знайти дріб від числа, для того, щоб знайти відсоток від числа, ми маємо число помножити на дріб.